Ми знаємо, як важливо комфортно почуватися за кермом свого авто, знайти зручну посадку та кут нахилу підголовника, особливо під час довгої подорожі. Ми рекомендуємо використовувати простий, надійний, а головне недорогий аксесуар. Автомобільна подушка-підголовник забезпечує комфорт під час поїздки та є чудовим аксесуаром у салоні. Застосування подушок на підголівники має кілька позитивних ефектів: запобігання втоми м'язів шиї, зниження стомлюваності водія та пасажирів, збереження здоров'я хребта, підвищення ефективності роботи водіїв, змушених багато годин проводити в автомобільному кріслі. В нашому асортименті є декілька видів автомобільних подушок з екошкіри та антари, з гладкої екошкіри та з перфорованої екошкіри. По краю подушки розташована пластикова окантовка. При пошитті використовуємо гіпоалергенні, стійкі до пошкоджень матеріали від перевіреного виробника. Доступний широкий вибір кольорової гами. Ви можете підібрати автоподушку під колір салону. За вашим бажанням ми можемо безкоштовно вишити логотип авто на вставці з гладкої екошкіри. Подушка-підголівник має зручне кріплення у вигляді резинки та ремінця із защіпкою, що дуже зручно. Наповнювач всередині подушки м'який та не збивається з часом. Він гарно тримає форму, а за допомогою блискавки, розташованої з тильної сторони, ви можете самостійно регулювати його щільність або навіть повністю замінити. Подушка зносостійка, має довготривалий термін служби. Подушка-підголівник зручна у застосуванні. Її можна використовувати як під час поїздки за кермом, так і під час відпочинку у дорозі. А ще вона стане чудовим аксесуаром у салоні. Подушка під шию надає правильне положення для голови та шиї, внаслідок чого не відбувається перенапруга м'язів. Це, у свою чергу, позбавляє болю в шиї та спині. Також для розслаблення м'язів поясниці ви можете покласти її під спину. Подушка є універсальною, пасажири можуть використовувати її для відпочинку, як вони бажають. А ще вона чудово впишеться в інтер'єр салону вашого авто. Завдяки своєму невеликому розміру ви завжди можете покласти її на полицю або на заднє сидіння. Комфорт під час водіння або перебування в автомобілі в ролі пасажира – це не тільки запорука відмінного настрою, а й здоров'я. Саме тому так важливо подумати про все наперед. Купуйте подушку-підголівник в авто від компанії EMC Elegant на сайті нашого інтернет-магазину. Рекомендуємо купувати подушки парами для зручності та симетрії. Також вона стане чудовим та недорогим подарунком для автомобіліста.